Всім привіт і вітаю в радісному випуску новин. Нарешті настав той тиждень, заради якого варто було жити як мінімум останні півроку. Звісно ж, я не тільки про презентацію Apple, а й про гарні новини з фронту, які, якщо чесно, надихають значно більше, ніж нові айфони. Головне, не забувайте, що успіхи на війні – це, на жаль, кров та життя наших воїнів, тож обов'язково переходьте за посиланням та донатьте добровольчій організації парамедиків «Госпітальєри». Ці мужні хлопці та дівчата надають першу медичну допомогу воїнам, вивозять поранених з нуля, в прямому сенсі цього слова рятують життя. Важливість їх роботи неможливо переоцінити, тож дякую всім, хто долучився, і нумо до новин зі світу технологій. Ноталка звітує. Ну, хоч як технології, в основному Apple, бо що б ти не зробив чи не анонсував на тижні, коли Apple проводить свою презентацію, це гарантовано попаде під яблучний каток і пройде непоміченим. Якщо це, звісно, не контрнаступ.
Да.
<laughs> Вибачте, просто важко про це мовчати, як і про те, що я облажалась зі своїм передбаченням щодо основної фішки презентації. Ніякого астрофото не завезли, і оті всі зірки були лише про супутниковий зв'язок, який намагались продати як основну фішку iPhone чотирнадцять. Ну бо, якщо чесно, більше там продавати нема що. Apple просто взяли тринадцять Pro, вставили в нього дисплей від звичайної тринашки на шістдесят герц, позбулися зум-камери, трохи зменшили батарею і засунули це все в алюмінієвий корпус. Все, залізо та основна камера ті ж самісінькі. Так, камера тепер зі світосилою півтора і зі збільшеним сенсором, але гарантую, різницю з iPhone дванадцять тринадцять ви помітите тільки якщо будете ну дуже уважно вдивлятись. Хоча ні, не помітите. Інша справа ширик, він все ще старий, хіровий, з діафрагмою два і чотири. Не розумію, чого не залишили той, що був в тринадцятому, хоч десь з'явився б реально помітний апгрейд. Apple вирішили повторити своє торішнє досягнення і в дві тисячі двадцять другому випустили новий смартфон з найгіршою надширококутною камерою в топ-сегменті. Не парились цього разу із кольорами. Їх тепер не сім, а п'ять, і все, що про них можна сказати, вони бліді. Крім червоного, цей навпаки занадто яскравий, якийсь дешевий. А так навіть чорний посвітлішав. Тому, як на мене, норм в цьому поколінні лише блакитний та пурпуровий. От куди вони поділи колориста айфонів одинадцять дванадцять? Офігенніші були кольори. Але ж лишень подивіться на революційний супутниковий зв'язок. Тепер можна бути на зв'язку будь-де. Так? Не так. Все, що може супутниковий модуль в чотирнадцятому айфоні, це надати зв'язок з оператором служби порятунку після того, як ви вручну знайдете сигнал супутника, та передавати друзям ваше місце перебування через супутник в зонах без стільникового зв'язку. Тут, до речі, не до кінця зрозуміло, автоматично чи тільки після ручного пошуку, скоріш за все друге.
І навіть в такій реалізації це доволі крута фіча. Тільки вдумайтесь, прямий зв'язок із космосом через звичайний смартфон. Впевнена, це врятує сотні життів, про що ми скоро побачимо купу новин. Безплатний доступ до супутника даватимуть на два роки, після чого доведеться платити. Скільки? Поки ціну не склали, а як складуть, тоді може і в Європі запрацює, і тариф на повідомлення з'явиться. Он навіть Маск написав в Твіттері, що веде переговори з Apple щодо підключення його Starlinkів. І от коли зроблять, то буде пушка-ракета. А поки я хочу вбити, не бачу будь-якого сенсу міняти дванадцять або тринадцять на чотирнадцять. Як он не бачить його і молодша донька Джобса, наприклад. Як на мене, якщо й брати не про iPhone зараз, то тринадцятий з прайсдропом в сто баксів тупо Best Buy. Інша справа чотирнадцять плюс, оце вже цікаво, бо це перший великий iPhone з часів вісім плюс дешевше тисячі доларів і легший за чверть кіло. Так, вісімсот дев'яносто дев'ять баксів це, звісно, не вісімсот, як у дві тисячі сімнадцятому, але ж і не тисяча двісті, як за Pro Max. Тож, якщо хочеться великий екран, пофіг на камери і сто двадцять герц ви не бачили або не відчуваєте, чотирнадцять плюс може стати доволі непоганим варіантом. Треба лише дочекатись інформації про акумулятор, бо Apple заявили для плюса автономність на двадцять відсотків нижчу, ніж у Pro Max при відтворенні відосів по Wi-Fi. І не зрозуміло, чому так, чи справа в дисплеї, чи в тому, що в плюс навмисно засунули акумулятор поменше. Натякає на це і вага в двісті три грами проти двохсот сорока у Макса. Як воно насправді узнаємо наступного місяця, бо відвантажувати плюс почнуть тільки сьомого жовтня, а от передзамовлення стартували дев'ятого вересня. Ну і чи треба було так квапитись з презентацією, якщо все одно на найцікавіше чекати цілий місяць? До речі, те, що Apple цього року перенесли презентацію, трохи збило мене з пантелику. Так вийшло, що в мене автоцивілка закінчиться чотирнадцятого вересня. Я так собі запам'ятала, що десь в районі івенту треба буде заїхати на заправку, купити нову. Спосіб не дуже просунутий і не дуже надійний, тому цього року вирішила скористатись українським сервісом Finance точка ю а страхування та оформити електронний поліс. Бо, по-перше, це найбільший маркетплейс онлайн-страхування в Україні, який працює тільки з надійними і перевіреними страховими. А по-друге, в них простий, зрозумілий інтерфейс, в якому можна швиденько конфігурувати свій поліс. Я, наприклад, завжди беру нульову франшизу та збільшую ліміт відшкодування. Трохи дорожче, але мені спокійніше. І от на Finance точка ю а страхування ці опції доступні буквально в пару кліків, і ти одразу бачиш фінальну вартість поліса. І спойлер, яке б страхування ви не обрали, ціна буде нижчою, ніж у страхової напряму. Звісно, автоцивілкою Finance точка ю а страхування не обмежується. І тут можна оформити і зелену картку для виїзду за кордон на автівці, або якщо ви вже за кордоном і у вас закінчився строк дії зеленої карти на авто, можна також оформити на Finance точка ю а страхування. Це буде значно дешевше, ніж у Європі, а також каско і туристичне страхування. А ще у Finance точка ю а є картка Assistance. І це просто офігенна програма технічної допомоги в дорозі. На випадок, якщо ви, наприклад, у Франції, у вас пробилося колесо.
Finance.ua страхування допоможуть вам розрулити такі трабли, достатньо їм просто зателефонувати. Супорт працює двадцять чотири на сім, тож ви завжди можете звернутися за допомогою. А ще можете розраховувати, що по промокоду НОТАЛКА Finance.ua страхування нададуть вам знижку в п'ятнадцять відсотків на всі види страхування. Так що тицяйте на посилання в описі і оформіть нарешті файну страховку. Це, до речі, і в моїх інтересах, бо якось в мене в'їхала подруга з якоюсь лівою страховкою, прийшлось все за свої ремонтувати. Nvidia призначили презентацію на двадцяте вересня, і не вдаючись в подробиці, можна точно сказати, що на ній покажуть топові відеокарти з лінійки GeForce R T X чотири тисячі. У них вже купа зливів, і хтось обіцяє двадцять-тридцять відсотків приросту продуктивності, хтось п'ятдесят-шістдесят відсотків. Але не бачу сенсу в цьому всьому порсатись, бо вже скоро все розкажуть і покажуть офіційно. А поки Nvidia не тільки намагається розпродати старі карти трьохтисячної серії, знижуючи на них рекомендовані ціни та роздаючи в комплекті безкоштовні ігри. Боже, хто б в таке повірив минулого року? А й планує нові відеокарти на базі архітектури дворічної давності. Інсайдери пророкують тридцять шістдесят на вісім гігабайт, тридцять шістдесят Ti з пам'яттю ді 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 ар шість ікс, тридцять сімдесят Ti з більш потужним процесором і тридцять вісімдесят з двадцятьма гігами пам'яті, а значить що? Скоріш за все, топові карти ар ті екс чотири тисячі подорожчають, а бюджетники і середнячки поки взагалі не плануються, і замість них будуть оновлені старовинні карти. Бо, зважаючи на все, Nvidia за часів майнінг-буму наклепали стільки чіпів, що тепер не знають, куди їх і подіти. сі ді Projekt Red анонсували доповнення до Cyberpunk двадцять сімдесят сім під назвою Phantom Liberty, яке повинно було стати першим з багатьох, але походу буде єдиним. Офіційно поляки про це не заявляли, але в коментарях відповіли одному з користувачів, що це перше і останнє з запланованих доповнень для гри. Скоріш за все, сі ді Projekt Red просто не вистачає ресурсів на підтримку двох гілок розвитку. Скандали, звільнення тощо, плюс студія для нових проєктів перейшла на рушій Unreal Engine п'ять, і спеців по Red Engine майже не залишилось. Але сподіваюсь, що їх хоча б на ар ті екс версію третього Відьмака вистачить, бо скільки можна ждати. А інакше? А інакше все одно буду купувати усі їх наступні ігри та підтримувати за можливості, бо поляки – це справжні брати. Не дивлячись на те, що майже все злили до анонсу, Apple скоро будуть як Samsung в цьому плані, були на івенті і несподівані девайси. Взяти ті ж AirPods Pro два. Всі чекали їх на другій осінній презентації, а їх хоба! І викатили на першій. Як вам таке?
Обійшлось без датчиків температури і пульсу, які хтось там колись пророкував, як і без бездротового lossless audio. А от із того, що прям хотілось, додали динамік в кейс для більш зручного пошуку і чіп ю один для країн, де він працює. Ну а щоб шукати довелось не так часто, тепер є кріплення для шнурочка. Закріпив кейс на петлю від ременя і не переживаєш, що він вислизне з кишені. Заряджати кейс тепер можна ще й зарядкою від Apple Watch. І це, мабуть, зручно, але краще просто ю ес бі сі зробили. Вдвічі збільшили ефективність системи шумопоглинання, тож вона, можливо, навіть стала трохи кращою, ніж в оригінальних прошках на перших прошивках, хоча тут не буду забігати наперед, треба слухати. Переробили режим прозорості. Тепер він вміє приглушати різкі та надто гучні звуки. Кайф, звук сирени повітряної тривоги зазвучить як ніколи приємно і комфортно. Щось там ще було про допрацьований і персоналізований Spatial Audio із скануванням голови камери, але хз, хто цим режимом користується. Пишіть в коментах, якщо це ви. Автономність підняли з п'яти до шести годин. Ок, тепер як у конкурентів. А, і after all these years додали на ніжки сенсорні області для регулювання звуку. Коротше, покращення буквально в кожному аспекті, але не бачу сенсу міняти перші на другі. Ну хіба що у ваших вже здохла батарея і вам її лінь міняти в неофіційному сервісі. При покупці нових дивитись в сторону першої версії можна тільки якщо ви знайдете її з великим дисконтом, десь так в ціну AirPods три. Якщо дорожче, краще дочекайтесь на другу версію, як мінімум через регулювання гучності, динамік та кріплення для шнурочка в кейсі. А, ну і з другою версією менше шансів нарватись на підробки, яких у прошок дохуя. До речі, і тут є гарні новини. iOS шістнадцять навчиться визначати контрафактні подси. Кидали на о ел ікс з лівими навушниками та підробленими чеками-гарантійками від розетки. Сосать! З дванадцятого вересня, а саме тоді вийде нова iOS, вашому гнилому бізнесу пизда. А й, до речі, про неї. Не знаю чому, але Apple, представляючи Apple Watch вісім, основною фішкою котрих є датчик вимірювання температури, зациклились на жіночих циклах. От завдяки новим watchам ви будете знати, коли у вас овуляція, і можете поділитися цією інфою з близькими, що, звісно, важливо при плануванні вагітності. Та й взагалі, який чоловік не хоче знати, коли в його партнерки овуляція? Я, звичайно, не експерт, але бачу значно більше плюсів в постійному вимірюванні температури. Це ж ковід нікуди не дівся. Тож круто, що в яблучному годиннику з'явиться постійний її моніторинг, але не круто, що тільки це. В усьому іншому вісім мінус синій та зелений корпус дорівнює сім, хоча це ще нічого. В ес і два взагалі тільки новий чіп від восьмих вочей і детекція Д Т П. Всьо. Always on, Е К Г, кисень. Все це тільки для тих, в кого є чотириста баксів, а за двісті п'ятдесят і так сойдет. А от для тих, в кого є вісімсот баксів і є великі руки, Apple представили перший з часів нульової серії годинник в абсолютно новому дизайні Watch Ultra. Брутальний титановий корпус з доп-кнопкою та двома динаміками, захищений по військовому стандарту ем ай ел ес те де вісімсот десять ейч і здатний витримати занурення на сорок метрів. Пласке сапфірове скло прикриває дисплей з діагоналю сорок дев'ять міліметрів, і максимальною яркістю в дві тисячі ніт, вдвічі більшою, ніж в восьмих вочах. Ну і головне, працювати ультра повинна не вісімнадцять годин, як будь-які вочі, а аж тридцять шість. Цікаво, це воно так довго тримає, бо велике? Чи велике, щоб довго тримати? І що це виходить, якщо в мене сьомі живуть два дні, то ці протягнуть чотири? А з включеним оновленим режимом енергозаощадження, що з'явиться в WatchOS дев'ять, який подвоює автономність і взагалі вийде тиждень? Звучить якось занадто офігенно, але все може бути. Apple рекламують Ultra як ідеальний девайс для атлетів та любителів активного відпочинку. Натякають на це і спеціально розроблені під цей годинник ремінці з супер-мега міцною системою кріплення. Вони універсальні, підходять до будь-яких сорокачотирьохміліметрових вочей. Але що б там Apple не казали, думаю, найактивніші все одно не відмовляться від Garmin та Suunto. А Ultra все ж таки для любителів U-Boat чи Panerai. Великі годинники зараз не в моді, але Apple її з легкістю може повернути. Бо чому ні? Он навіть у мене на Ультру стоїть, а вона явно завелика для моєї тендітної ручки, тож треба брати. Стоп, ноталка. Віддавати сорок ка гривень за девайс, який ти юзаєш тільки для пошуку айфона та сповіщень, не найкраще рішення. Хоча, блін, моніторинг овуляції. Apple, нащо так важко? Можна те ж саме, тільки менше. На слуханнях по справі Twitter проти Маска з'ясувалося, що, судячи з листування, геній і філантроп не купив Twitter через війну в Україні. Чувачок настільки накрутився перед виступом Путіна дев'ятого травня, що попросив свого банкіра з Морган Стенлі пригальмувати і поставити угоду на паузу. Ну, типу, якось некомфортно купувати соцмережу, якщо завтра розпочнеться Третя світова. І не дивлячись на те, що дев'ятого хуйло тільки чвякало та хуякало, панічні настрої Ілончика це не змінило. І, можливо, саме через страх ядерної війни, а не через якесь там приховування ботів, він в липні остаточно відмовився від придбання Твіттеру. Отакий вам ефект метелика. В одному кінці світу країна дебіл просто так нападає на сусіда, а в іншому найвідоміша людина світу відмовляється від своєї мрії. Йобана русня. Sony не тільки підвищують ціни, але й продовжують вдосконалювати внутрішній дизайн PlayStation п'ять. Наприклад, в останній ревізії суттєво зменшилась материнська плата, на ес ес ді з'явився радіатор, система охолодження стала більш компактною та легкою, а сама консоль споживає на двадцять-тридцять ват менше за оригінальну версію. Коротше, все йде до пі ес п'ять Slim, і питання тільки в тому, скільки ще ревізій для цього знадобиться Sony.
Наостанок давайте про прошки. І вони майже такі, як очікувалось. З Always On, камерою на сорок вісім мегапікселів і пурпурні. Колір наживо змінює відтінок від синього до фіолетового. Непогано. Але якось занадто темно. Думала, буде світліший. А так відбитки пальців змучишся витирати. А шістнадцять явно не проривний процесор і, судячи з Geekbench, не те, щоб сильно швидший за А п'ятнадцять. А от дисплей прям шик і видає до двох тисяч ніт на сонці. Так, максимальна яскравість в нього тепер саме на сонці, а не при відтворенні ейч ді ар контенту, як було раніше. І це, звісно, кльово, але цікаво, чи не стане він від цього ще швидше перегріватись і ще сильніше знижувати цю саму яскравість. У чотирнадцять Pro і Max трохи збільшилась роздільна здатність, бо ж нова дірка трохи нижче, і без цього в відосах вісімнадцять на дев'ять вона б вилазила за чорні рамки. А так усе продумали. Молодці, хоча розробникам геморою підкинули, їм тепер треба підтримувати додаткові роздільні здатності. І взагалі, як на мене, найцікавіша фішка в чотирнадцять Pro – це саме нова дірка. І вона настільки кльова і інноваційна, що їй навіть ім'я придумали – Dynamic Island. Он чубчик так не вшанували, доводилось покладатись на народну творчість, а тут, значить, власна назва. І це не дивно, бо моноброви Apple трохи соромились і намагались сховати за шпалерами. А от Dynamic Island нам навпаки кидають прямо в обличчя і майже кричать: це віднині частина інтерфейсу, це amazing! Подивіться на ці анімації, на те, як ми талановито використовуємо простір. Хоп, годинничок, ач, музичка, тиць, календарик. Во, ви помітили? Ну скажіть, ви помітили? І от що сказати, я помітила і я зацінила. Анімації дійсно плавні і дійсно красиві, але є одне питання. Я не дуже впевнена, що я от прям весь час хочу їми насолоджуватись, і знати, яка в мене грає музика, скільки часу залишилось, щоб зварилось яєчко і все таке. На перший погляд, Dynamic Island – це дуже стильно і дотепно, але я якось звикла не помічати чубчики і взагалі не дивитись в ту частину екрану. А тут мене навпаки тикають носом. Ну що ж, доведеться брати на огляд, щоб все з'ясувати, бо поки по відосам відчувається якось дивно і незвично. Ще з дивного в чотирнадцять Pro це зменшена світосила камер. У основної тепер один сімдесят вісім замість півтора, а у ультраширококутної два і два замість одного і восьми. І якщо з основною все ясно, сенсор на шістдесят п'ять відсотків більший, ніж в тринадцять Pro, і зробити під нього світлу оптику без суттєвого збільшення фізичних розмірів неможливо, і все одно за рахунок розміру на матрицю буде потрапляти більше світла, то от з ультраширококутною незрозуміло. Даних щодо розмірів цього сенсору Apple не публікує. З зумом теж прикольно. Через те, що фокусна відстань основної камери тепер не двадцять шість, а двадцять чотири міліметри, то і сімдесятисемиміліметровий зум автоматично перетворився з три ікс на три і два ікс. Такий собі безкоштовний апгрейд від Apple. Ну хоча як безкоштовний. Ціна на чотирнадцять Pro не змінилась тільки в США і Китаї. В Європі чотирнадцять Pro подорожчав одразу на сто п'ятдесят євро і стартує з відмітки тисяча двісті дев'яносто дев'ять євро. А Pro Max взагалі затягне на тисячу чотириста сорок дев'ять євро. Звісно, євро переживає на найкращі часи, але все одно якось некомфортно бачити такі цінники. Ну і головне не перераховувати в гривні, бо можна так засмутитись, що вже ніяка дірка не допоможе. А от що точно допоможе, то це ваші донати госпітальєрам, тож обов'язково їм щось закиньте. І до зустрічі через тиждень. А там дістанемо нові айфони і в огляді, як слід, дослідимо їх дірки, щілини та всі інші і не дуже речі. Тож підписуйтесь, бо все пропустите.